Друзі, переді мною королівський корабель в Гейрангері. Друзі, їду з роботи додому. Я залишаю Гейрангер, а позаду мене корабель, який належить королівській родині. Вони прибули у Гейрангер спеціально, щоб святкувати річницю Storfjorden Venner. Святкування в музеях, на старовинних фермах і грандіозний банкет. І ось ми бачимо, королевська сім'я зараз дрейфує на своєму королевському човні у королевському Гейрангерфьорду. А я залишаю королевський Утсіктен готель і їду побачити свою сім'ю. Усім гарних вихідних, сонячних. Сьогодні реально сонячний день, бабине літо. Ha det bra! Повернулась мама з роботи, проводить час із сім'єю. Ми прогулюємося по нашій набережній. Іноді живеш тут, томишся, хочеш кудись евакуюватись звідси. А от коли насправді скучиш за цим місцем, повертаєшся і не можеш нарадуватись. Реально почуваєш себе в туристичному місті, і це твій дім. Тимчасовий, але твій. І сьогодні дуже гарна погода. Як я вже казала, бабине літо. Пролетіли канадські гусі, о, вже улітають. Ось ключем. Гуси із Канади. Точно? Не бачу кленового листочка. <laughs> А я також улітаю додому відпочивати, тому що я сьогодні з чотири тридцять ранку на ногах. Я пару днів готувала сніданок для усього готелю і тепер хочу, щоб готували сніданок мені. Відпочиватиму завтра один день, понеділок, вівторок робота з круїзними лайнерами і далі знову по накатану, як то кажуть, знову в готель, знову сніданки. І потім я буду дуже плакати, тому що туристичний сезон добігає до кінця. У нас п'ятнадцятого вересня буде остання вечірка з персоналом і все. Як жити далі, не знаю. Роботи тут малувато. Але побачимо, побачимо, як воно буде.
Холодно, відчувається вже осінь. Осіння прохолода, коли ховається сонце, дуже прохолодно. Це готель, в якому я працювала, і мої найбільші чайові я отримала в цьому готелі. п'ятсот крон. Це п'ятдесят євро. За що? За те, що я вмію гарно розповідати історії про туризм в цьому регіоні. Мені не дозволили їх забрати. В Норвегії такі закони, що тут усі чайові віддаються керівництву, е, оподатковуються і потім діляться порівну на усіх працівників цієї зміни. Ось такі справи малята. Несправедливі, але Норвегія – це країна така, країна про рівноправ'я. Бореться із тим, щоб ніхто не виділявся. Тут є Янтеловен, закон Янте, що всі мають бути рівні і ніхто не має бути кращим за когось. Багатшим може бути, але кращим ні. Ось така, я би сказала, країна справедливості. Багато моїх колег, сезонні працівники, які приїхали із Польщі, із Чехії, Німеччини, із Іспанії, із Швеції. Навіть шведи працюють у нас, уявіть. І вони всі сюди їдуть за чим? За зарплатами. Тут людина, кожна людина почуває себе людиною. Незважаючи на те, що ти прибираєш сніг, чи ти прибираєш готельні номери, чи ти печеш булочки у пекарні, чи ти лікар. Ну, звісно, лікарі отримують більше, але тут будь-яка професія цінується і мінімальна заробітна плата достойна, ну, десь дев'ятнадцять-двадцять євро за годину. Тільки сезонні робітники, які приїжджають на збір врожаю, як полуниця, фрукти, вони можуть отримувати п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять. Я думаю, що це дуже хороші зарплати. І за ту саму роботу в готелі на прибиранні чи офіціантом ти в Європі стільки не матимеш. Я бажаю вам доброї ночі. Засинайте під звуки канадських гусей. Побачимось. Підпишіться на мій канал. Пишіть привітні, гарні коментарі. На погані я відповідаю теж, але також погано. Ha det bra!